Доброго дня. У нас сьогодні на огляді гофровані фільтри. Здавалось би, що тут оглядати, але кожен другий клієнт задає одне і те ж саме питання: а чи оригінальні у вас фільтри? І відносно цього тут буквально трапився випадок, людина теж набрала, каже, хотів би перевірити, під'їхати забрати і заодно перевірити, чи дійсно вони оригінальні. Він так і сказав, я маю замовляв китайські, в мене як це копія, вони ідентичні. Я кажу, будь ласка, під'їжджайте. Ну і в общем, от він під'їхав і купив оригінальну упаковку гофрованих фільтрів і залишив нам у подарунок оцей китайський. Ми відносно нього зробимо зараз коротеньке відео, як відрізнити оригінал від Китаю. Але, звісно, треба мати в руках двох, двох фільтрів, бо так тяжко відрізнити. Ну, від того. Наразі от ми маємо два гофровані фільтри. Якщо перевернути, тут одні й ті самі логотипи. Але, але, якщо ви бачите вже візуально, що щось тут не те. Один одного кольору, інший іншого. Ну, відносно підемо. Грубо кажучи, маркировка на пакеті була і гофро, і упаковка була точно така ж. Але от у нас китайський собрат. По кольору, я думаю, на камері ще краще бачите, що цей колір якийсь темно-синій. По розмірах теж ви бачите, цей китайський трошки менший. І те ж саме у ширину, якщо ви бачите, китайський наоборот, трошки крупніший. Ну, що це півбіди, що він там трошки менший, трошки іншого кольору. Біда в тому, що по він ще по жорсткості теж китайський такий, як дуже-дуже м'який, цей упругий. Так, і от ми відкрили ці два фільтри, даби подивитися, в чому ще в них різниця, як кажуть. Ну, тут бачимо якийсь трошки, ну, розміри розмірами, колір, я так думаю, ви вже зрозуміли, цей такий темно-синій, це китайський. Ну і ще, що відчувається, тут покриття таке благородне, воно Ну, от структура фільтра дуже різниця. Тут дебелий такий, тут дуже м'який, і нанесення цього синього кольору теж, ну, відч-, по-, на відчуття зразу зрозумієш, де китайський, а де оригінальний фільтр. Тому, будь ласка, купляйте в перевірених магазинах ці фільтри, не ризикуйте своїм здоров'ям, звертайтеся до нас. У нас тільки оригінальні фільтри, ніяких копій та щось іншого. Дякую, гарного дня.